Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і же везде сси, і вся ісполняй, сокровище блажесне подателю, прийди і вселися в неї, і очисти від всяких скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим, да іщезнуть, яко тает воск од лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй. Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісцеляючий від смерті, ізбавляючий ісцели рабов Твоїх, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину Квітку, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Надію, Віталія, Мар'яну, Теодозію, Ярину, Владислава, Іванну, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, Ярослава, Ольгу, Роберта, Данила, воїна Георгія, воїна Вікторія, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитрія, Богд... Олексія, Богдана, Федота, Богдана, Оксану, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, воїна Юрія, Михайла, Галину, Йосипа, Лесю, Дмитра, Миколая, Марію, Миколая, Василя, Василя, Анну, Василя, Параскевію, Юрія, Анну, Василя, Марію, Славу, Наталію, Анну, Аліну, отця Степана, Марію, Ольгу, Ірину, Анну, Юрія, отця Степана, Дар'ю, Андрія Дем'яна, Ірину Марію, Романа Марію, Юрія, Романа Марту, Валерія, Злату, Мирославу, Оксану, Леонтія, Олександра, Протрея Стефана, Протрея Павла, Протрея Семена, Протрея Василя, Ольгу Сергія, Ольгу Світлану, Антона, Нікіту, Віру, отця Стефана Ігоря, Галину Андрія, Романа Володимира, Наталію Богдана, отця Стефана Олега, Ірину Марію Михайла, Соломію Максима, Давида, Оксану Михайла, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, е, е, воїна е, Миколая, воїна Андрія, воїна Ярослава, Марію, Іванну, Ігоря, Володимира, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Катерину, Ігоря, Ірину, отця Стефана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Оксану, Юстину, Дмитрія, Ольгу, Андрія, Романа, Олександра, Володимира, Тетяну, Ігоря, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Ольгу, Тетяну, Вадима, Альбіну, Ельвіру, Софію, Ері, Еріку, отця Стефана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любо, Зоряну, Галину, Зоряну, Мирославу, Мирослава, Олену, Любо, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Івана, Марію, Соломію, Аліну, Лесю, Івана, Галину, Ірину, Михайла, Лесю, Володимира, воїна Ігоря, Дарину, Петра, Галину, Олену, Ксенію, Ульяну, Тетяну, Марію, Варвару, Емілію, Марину, воїна Юрія, воїна Назара, Михайла, Артема, воїна Романа, воїна Віталія, Ганну, Богдана, Юрія, Назара, Марію, Надію, Марту, Ігоря, Вікторію, Марію, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Олександра, Юлію, отця Стефана, Андрія, Сергія, Богдана, Любов, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, і рабів Божих, Івана, Наталію, Ольгу, Івана, Олександра, Василя, Наталію, Олесю, Володимира Луку, Оксану, Андрія, Ірину, Іларіона, Клементину, Ігоря, Максима, Тетяну, отця Стефана, Дарію, е, і рабів Божих, Ірину, Павла, Лесю, Ігоря, Софію, Анастасію, Андрія, Анну, Діану, Софію, Ірину, Катерину, Михайла, Марію, Лілію, Ігоря, Маркіяна, Матфія, е, і, і рабів Божих, Романа, Любо, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владислава, Матфія, Таїсію, Любомира, Майкла, Протрея Стефана, Протрея Павла, Протрея Симона, Протрея Василя, Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Івана, Степана, Христину, Марію, Аделіну Марію, Андрія, Анну, Дмитра, Юрія, Наталію, Василину, Ілону, Руслану, і рабів Божих Василя, Марію, і рабів Божих отця Стефана, Дар'ю, протрея Стефана Петра, Лідію Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Лесю, Ярослава, отця Стефана, Ірину, Максима, Марію, Любов, Ігоря, воїна Павла, Світлану, Миколая, Віктора, Валентину, Івана, Ольгу, Христину, Анну Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, і рабів Божих Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, от Сергія, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твоєї, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного і животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників Космі, Дем'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фоті, Нікіти, святих праведних отець Дем'яна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, тобі славу посилаєм, <clears throat> Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господу помолимось, Господу помолимось. Благословен Бог, благий врачу душі тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, Його же язвом і сліхом, смертю смерть умертви Ісус, воробі живот дарувавий, і же Лазаря із мертвих воскресив, помилуй рабів твоїх, всіх тут присутніх, всіх вписаних, якоже посітили єси те, що Петрову, єдиним словом гнавий огню неядвімо должника долу посив і грішнице жені гріхов прощень дарував, ти убо милости, Господи, кайся злобах чоловічеський призри на не і на рабів твоїх, і отже не одних главний болізнь, завість же і тяготу, вар ізбав їх од ужаса, ізми от огня і лютого дня і часа, і от очезлих чоловік от біса полуденного, от всякого недуга і болізні, і отими огонь, і от жени недуг воспоминай, що пророчество Давиду глаголюще, помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, Очисти від всяке беззаконня, всяку ліну, всякий недух. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй. Боже, вічний, ізбави род чоловіческий від полонення дьявольського, ізбави рабов Твоїх, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Тараса, Ірену, Андріана, Оксану, Катерину, Анастасію, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Надію, Теодозію і всіх тут присутніх, от всякого дійства духом нечистим, повели лукавим нечистим духом же і демоном, отпустити у душі і тіла рабов Твоїх, і не пребивати, ніже сокритися в них, да біжать іменем Твоїм святим, і єдинородного Сина Твого, животворящого Твій Дух от создання рук Твоїх, і очищен будь всякої искушення дьявольського, преподобно, праведно, благочесно поживуть, сподоблять пречистих тайн, єдинородного Сина Бога нашого, з ним же благословен єси, з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму, від Матфея Святої Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім, во время оно призвав Ісус обонадесят ученики своя, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: На путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву, хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне, болящі ісціляйте, прокажені очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких м'яни, всіх святих помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.